Доброго дня всім добрим людям. І так, позавчорашнє відео там е, починають люди чуть-чуть обговорювати про те, чи є підстава для імпічменту президента України. Ну і е, в першому коментарі там було написано, що президент України, який видає е, укази свої, які не е, визнані Великою Палатою Верховного Суду протиправними і скасовані, оскільки були видані не на підставі, не в межах повноважень та не спосіб, передбачений Конституцією і законами України. Ну і в принципі це е, взагалі-то правова підстава для такого імпічменту, оскільки президент України, окрім того, що він як громадянин зобов'язаний знати Конституцію України і дотримуватись її, е, крім того, він є знаменитим правником, засновником Криворізької школи права. І ця Криворізька школа права у Великій Палаті Верховного Суду в даних судових процесах потерпіла повне фіаско. І, в принципі, оскільки згідно Конституції України президент України є службовою особою, а я звертаю увагу на те, що в нас на сьогоднішній день всі зелені піонери є слугами народу, як вони себе означили. Мало того, вони собі навіть зареєстрували таку нібито партію, називається «Слуга народу». Тобто вони є службовою, служать народу. Особою, яка займає особливо відповідальне становище, і тому зловживання владою е, ним е, фактично підпадає під дію статті частини другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Ну, багато правників там, я думаю, е, прокурори там і слідчі будуть трактувати, займатися казуїстикою, фарисейством і ж, і ж подобними епітетами для того, щоб його від такої кримінальної відповідальності звільнити, оскільки саме процес порушення кримінальної, кримінального провадження на сьогоднішній день є перв-, першим етапом для е, фактичного імпічменту президента України, в тому числі усунення його від влади шляхом імпічменту. Ну і стосовно е, ще одного кримінального правопорушення, яке вчинив президент України Володимир Зеленський, а саме, е, нагадую, в день двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України, е, двісті шістдесят три депутата підтримали це все, у другому читанні проголосувала за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять про діяльність НАБУ і САП, яким обмежила е, повноваження е, цих набуїнів і, і сапаючих землю чи сапаючих гроші. Ну і, в принципі, е, на замовлення е, невеличкої когорти е, політиків, е, невелика група, там п'ятдесят-сімдесят чоловік, е, так званих активістів, які отримують кошерну зарплату за рахунок грантів, почала щось там протестувати. І, в принципі, пізно ввечері, вівторок, двадцять другого липня, цей президент України підписав цей закон. Натомість, після тих доволі галасливих, як я кажу, збіговиська, яке було там проти було цього закону, а вони представляли себе чуть ли не представниками українського, всього українського народу, а фактично, що є фактичним самозванством. Верховна Рада України тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року підтримала законопроект Зеленського номер тринадцять п'ятсот тридцять три про повернення незалежності НАБУ і САП. Володимир Зеленський підписав цей закон про відновлення повноважень НАБУ і САП, і цей документ – це ініціатива президента, а яку раніше цього дня його підтримала Верховна Рада. Тобто є два діаметрально протилежні рішення, два діаметрально протилежні закони, які один з них, який обмежує повноваження САП, а другий НАБУ і САП, набуїння сопливих. І другий документ, який навпаки це повертає це все і додає, надає їм додаткові повноваження. Таким чином, це є яскравий приклад того, що є неналежне виконання президентом України Зеленським Володимиром Олександровичем своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що привело до узаконення діаметрально протилежних рішень і завдало тяжких наслідків, покарання за що передбачено частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Ну, знову ж таки, ті правники, і, які на сьогоднішній день є підлеглими президента України, а фактично ця підлеглість є опосередкованою, оскільки генеральний прокурор призначається президентом України, то вся ця підлегла свора чи піддувал, чи як їх там правильно назвати, вони всі є підлеглими президента України, що в принципі яскраво доводить узурпацію влади в державі Україна, а саме президентом України. Ну, на сьогоднішній день жоден з цих прокурорів і слідчих, детективів там і так далі не подав відповідної заяви про вчинене кримінальне правопорушення. Жодних відомостей про те, що такі відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування, на сьогоднішній день немає. І тому е, всі ті е, правники, професори там і так далі, які мають академічні звання і так далі, вже давно мали би таку заяву написати, оскільки це і є тим громадянським обов'язком, про який всі на сьогоднішній день багато говорять. Мало того, звертаю увагу на те, що в Кримінальному кодексі України існує одна така цікава стаття, яка говорить про те, що людина, яка знала про вчинене кримінальне правопорушення, але не повідомила про це компетентні органи держави Україна, несе також кримінальну відповідальність. Тобто за недонесення факту про, про факт вчинення кримінального правопорушення людина стає таким самим кримінальним правопорушником. Ну і на сьогоднішній день практично цілий український народ в основній своїй масі є кримінальним правопорушником, оскільки всі люди знали про це, всі люди розуміли про це і всі про це обговорювали, але жоден з них не написав відповідної заяви. Тобто шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій народ підтримує узурпацію влади в державі Україна, це перше, і народ, як шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій, практично весь став кримінальним правопорушником, оскільки він не написав відповідної заяви до компетентних органів держави Україна. Ну і до чого я це веду? Веду я це до того, що в принципі завтра чи післязавтра слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду буде розглядати відповідну скаргу на невнесення таких відомостей в єдиний державний реєстр досудових розслідувань за моєю заявою про вчинені кримінальні правопорушення. І, в принципі, я навіть готовий до того, що такі відомості внесені не будуть. Чому? Тому що система українського правосуддя на сьогоднішній день фактично деморалізована, деградована, ну і зі всіма іншими епітетами, які звідси витікають. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.